Перед будь-яким подружжям, яке має дітей, постає питання, чим, як і де розважати сповнених енергії малюків. Особливо важко знайти безпечне місце у великих містах. Відсутність спортивно-ігрових майданчиків нерідко призводить до нещасних випадків або злочинності поміж підлітків, яким нема чим зайнятися. Ось уже п'ятнадцять років вирішити цю проблему допомагає громадська організація «Кабум». На сьогодні її працівники та чисельна армія волонтерів за допомогою спонсорів побудували дві тисячі майданчиків у Сполучених Штатах. На будівництві двохтисячного ювілейного у Вашингтоні побувала перша леді Мішель Обама і наша кореспондентка Анна Полуденко.
Раніше занедбане шкільне подвір'я, а вже за шість годин спортивно-ігровий майданчик. О п'ятій тридцять ранку тут почали з'являтися люди в фіолетових футболках. Це волонтери та співробітники організації «Кабум», які прийшли допомогти монтувати обладнання.
Це допомагає створити здорове середовище для дітей. У мене діти від чотирьох до двадцяти років. Я хочу, щоб молодша донька могла гратися тут. Приємно бачити, як діти посміхаються.
Навіть спекотне сонце не стало на заваді. Всі старанно працювали молотками, замішували цемент і переносили устаткування. О восьмій тридцять робота вже кипіла сповна. Сильніші готували ґрунт, а креативні займалися декором.
Такий проект нагадує нам, що найголовніше – це діти, і що гратися дуже важливо для їх розвитку. Тому так важливо, щоб громада об'єднувала зусилля для підтримки дітей.
Кабумівці не хочуть змирятися з тим, що сучасні діти все менше часу присвячують активним іграм. Виникає ігровий дефіцит, тому що дітям банально немає де гратися, переконані в Кабумі, як наслідок фізичні, емоційні та навіть соціальні травми.
We're continuing to map the state of play where there are and are not play spaces so that we can identify where the defi- deficit exists.
Ми робимо карти, на яких відмічаємо, в яких районах є, а де не вистачає спортивно-ігрових майданчиків, щоб бачити, де зростає ігровий дефіцит.
Зробити і в своєму районі спортивно-ігровий майданчик простіше простого, переконують в Кабумі. Будь-хто може зареєструвати на інтернет-сайті організації власний проект. Там же знайти інформацію про гранти на оснащення, юридичні послуги та прочитати про досвід інших. А далі це справа шістьох годин.
Що робить наш проект особливим, це те, що процес будівництва важливий, тому що діти самі долучаються, вони створюють свій майданчик, а потім вони будуть показувати пальцями і говорити: «Це моя картинка, то я її зробив».
And I think what makes our project process so valuable is that the children actually get to design the playgrounds that we're building. So they're pointing and they're saying, that's my slide, I drew that slide.
Звернути увагу на дефіцит спортивно-ігрових майданчиків засновника Кабуму змусив нещасний випадок. п'ятнадцять років тому Даррел Гамонд прочитав статтю про те, як двоє дітей померли від задухи, коли гралися в старій машині. Якби вони мали свій майданчик, то не полізли в автомашину, вирішив Гамонд.
У Сполучених Штатах діти все рідше граються, їм все складніше знаходити ігрові майданчики та просто безпечні для гри місця. Те, що ми робимо по всій країні, ми допомагаємо дітям насолоджуватися грою та заохочуємо креативність.
Гральний майданчик у дворі цієї школи ювілейний для Кабум – двохтисячний. Хоча до полудня вже почали з'являтися обриси майданчика, допомога тих, хто тільки долучався до роботи, завжди віталася. Тим паче, що цього разу серед волонтерів були представники Білого дому, члени Конгресу та перша леді Мішель Обама.
I want to thank this community, the community members who have allowed us.
Я хочу подякувати громаді, яка дозволила нам прийти сюди, людям, які дбають про цю школу, заохочити дітей приходити сюди гратися.
So with that, I'm gonna stop talking. I'm gonna,
А зараз я припиню балакати і буду щось робити. Я буду замішувати цемент. Давно хотіла спробувати це робити.
so let's get going, you all. Thank you so much.
Спонсорами цього майданчика виступили кілька великих продуктових корпорацій, медіафундація та авіакомпанія. В Кабумі називають це прикладом, коли гра об'єднує людей. Сотні волонтерів, які цього разу допомагали, а також мільйон людей, які робили внесок часом та виснажливою роботою, щоб діти мали безпечне місце для гри. Анна Полуденко, Голос Америки.